Добрий день, хлопчики та дівчатка! Дітки, сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись з цифрами. Але для початку давайте з вами повторимо цифри, які ми вивчили на попередніх заняттях. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тепер подивіться уважно і скажіть, якої цифри не стало? Цифри три. А тепер якої цифри не стало? Один. Молодці. Яка цифра заховалась? Цифра шість. Якої цифри не стало? Чотири. А зараз? Два. Яка цифра заховалась? Цифра п'ять. А зараз яка цифра заховалась? Цифра сім. Розумнички. Подивіться, перед нами знаходяться сім подарунків. Якщо ми добавимо ще один подарунок, їх стане вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Щоб позначити число вісім, використовують цифру вісім. Ні початку, ні кінця. Трохи дивна цифра ця. Лінії згин, переплетіння, мов художника творіння. Цифра вісім має своє місце у цифровому ряді. Ось погляньте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Цифра вісім стоїть після цифри сім на восьмому місці. Погляньте, на що схожа цифра вісім. Добре. Далі пропоную пограти в гру «Знайди цифру вісім». Ця гра на уважність. Вам потрібно знайти всі цифри вісім. Можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи. Перевіряємо. Молодці! Склад числа вісім. Це кількість предметів, яких є вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А з чого складається число вісім? вісім – це один і сім. вісім – це два і шість. вісім – це три і п'ять. вісім – це чотири і чотири. вісім – це п'ять і три. вісім – це шість і два. вісім – це сім і один. Ось ми і познайомилися зі складом числа вісім. Давайте ще раз повторимо склад числа вісім. Допомагайте мені. вісім – це один і сім. вісім – це два і шість. вісім – це три і п'ять. вісім – це чотири і чотири. вісім – це п'ять і три. вісім – це шість і два. вісім – це сім і один. Молодці! Далі пропоную вам порівняти кількість. Вам потрібно порівняти кількість рибок та поставити відповідний знак. Скільки рибок зліва?
Чотири. Справа три. Який знак ставимо? Більше. Чотири більше за три. Скільки рибок зліва? Дві. Скільки рибок справа? Теж дві. Ставимо знак дорівнює, тому що кількість рибок однакова. Два дорівнює двом. Скільки рибок зліва? Шість. Скільки рибок справа? Вісім. Який між ними знак? Менше. Шість менше за вісім. А тепер порівняйте кількість самостійно.
Молодці! Далі пограємо в гру «Сусіди числа». Сусіди числа – це попереднє число та наступне. Сусіди числа два. один та три. Сусіди числа чотири. три та п'ять. Сусіди числа шість. п'ять та сім. А тепер самостійно. Добре, молодці! Сьогодні ми з вами познайомимося з фігурою, яка називається піраміда. Вона в своїй основі має квадрат, а сама схожа на трикутник. Скажіть, діти, це площинна фігура чи об'ємна? Піраміда – об'ємна фігура. Давайте порівняємо піраміду з іншими фігурами. Чим вони схожі? Піраміда може стояти як куб і як циліндр. У неї є сторони, як у куба, але на неї нічого не можна поставити і покласти, як на циліндр. А її сторони схожі на трикутник. Давайте подивимось, які предмети схожі на піраміду. Ще раз, як називається ця фігура? Піраміда. Це об'ємна фігура. Добре. Дітки, давайте нагодуємо пінгвінчика рибкою. Вам треба знайти однакові геометричні фігури. Будьте уважні.
Перевіряємо. Молодці! На цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!